Сила у єдності. Майже півтори сотні вмотивованих бійців зі змішаних єдиноборств України зібрались в одному з київських актив-парків, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ ЗСУ. Задля цього Всеукраїнська федерація з фріфайту та контактних єдиноборств спільно з 3-ю штурмовою та київською адміністрацією влаштували відкритий меморіальний турнір з посвятою тим, хто на щиті. Чому володіти бійцівськими навичками в Україні зараз – це не тільки про спорт, а й про вміння отримати перевагу над ворогом і зрештою здолати його. Далі в сюжеті.
Наша земля, наш народ, тобто ми з вами з об'єкта історії набули статус суб'єкта. Ми творимо світову історію, і без нас, без нашої участі ця історія неможлива.
Майже 150 бійців із фріфайту та змішаних єдиноборств, представників 35 команд зі всієї України зібрались у Києві, аби не тільки позмагатись і визначити найвправніших та найсильніших, а й щоб вшанувати пам'ять воїнів, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом у складі 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Турнір аматорський, тож змогу взяти участь мали абсолютно всі, хто виявив бажання. Вікових цензи було два – від 16 до 18 років, а також дорослі. За словами організаторів, надмета змагання – сколихнути свідомість хлопців.
Це була якраз ініціатива 3-ї окремої штурмової бригади, а також громадської організації «Центурія», це їх молодіжне крило, яке займається патріотичним вихованням молоді.
Червоний кут. Павлієнко Дмитро, синій, Кузьменко Станіслав.
В них сьогодні річниця заснування і вирішили провести спортивний захід з фріфайту для того, щоб і спортсмени, і військові, і майбутні військові, і патріотична молодь в такому здоровому русі провели цей день, позмагалися фізично, поспілкувалися, об'єдналися більше духовно, поговорили про якісь теми, розпитали військових, як там на передовій.
У лавах 3-ї окремої штурмової бригади певні, влаштовувати такі змагання зараз необхідність, тим паче, що вони не обмежуються лише спортивною складовою.
Такі речі необхідні, вони об'єднують молодих людей, вони пронизуються оцею енергетикою воїнською і, можливо, вони будуть наступними, хто стане в лави Збройних сил або долучиться до організації «Центурія», що дуже важливо, тому що ми маємо вести тотальну війну, яка має починатися від мови і закінчувати мишленням.
Третя окрема штурмова бригада сформувалась у березні 2022 року на базі підрозділу територіальної оборони «Азову». Кістяком підрозділу стали ветерани одноіменного полку та представники Азовського руху.
Ми були просто Колектив добровольців, націоналістів, патріотів і просто небайдужих українців, які розуміли, що якщо впаде столиця, впаде Україна.
Запрошується в октагон Безобчук Марко, Бедрій Назар. За ними готуються Чайка Юрій, Серебряков Артур.
Потім ми воювали на Запорізькому напрямку і вже як третя окрема штурмова бригада ми вирушили на Херсонський напрямок і зараз 7 місяців вже на Бахмутському напрямку боронимо країну.
Самі ж спортсмени зізнаються, у перший рік війни вкрай складно було і тренуватись, і тим паче брати участь у змаганнях, яких в країні практично не проводили. Зараз же спортивна галузь поволі адаптовується до умов воєнного стану.
Зараз така ситуація, що таких турнірів потрібно, щоб молодь прокачувала себе, свої сили, свій характер закаляла. Фріфайт насамперед це основні три цінності – це вчитель, батьківщина і батьки. Тому я думаю, що от ці три цінності, якщо їх дотримуватись, то це якраз те, що потрібно зараз.
За результатами змагань визначили 16 чемпіонів, 8 в категорії від 16 до 18 років і стільки ж серед дорослих. Надалі організатори мають намір провести наступний етап турніру, поділивши бійців на два дивізіони за результатами цих змагань. Утім, спинятись і на цьому не збираються.
Це наш перший спільний захід, але взагалі ми плануємо потужно розпочати роботу більше з 24-го року і проводити не тільки спортивні змагання, але й табори, вишколи, збори.
Еді.
Саме от такі об'єднуючі заходи по всій країні, вони піднімають націю, зміцнюють наш дух і наша молодь стає здоровішою і духовно, і фізично.
Анастасія Литвин, Артур Захарченко. Новини «ПравдаТУТ».